В'ячеслав Чорновіл – творець української незалежності. Під такою назвою Богдан Березицький створив свою другу книгу. У цій книзі описаний шлях здобуття Україною незалежності від часів Козаччини аж до Революції Гідності, а також показані шляхи виходу країни із кризи.
Ця моя праця, вона зорієнтована на те, щоб фахівці, молодь, військові взяли, бо там аналіз іде всебічний, в тому числі структур державних, освіта, культура, військо, служба безпеки, це в розділі про національну ідею. <clears throat> Ми маємо так організувати суспільство, резонанс, явище резонансу підняти, щоб був отриманий результат той, який є бажаний для всього українського народу.
За словами істориків, книга є дуже цінною для нашого суспільства, але її вихід був би неможливим без фінансової підтримки кандидата у народні депутати Михайла Ноняка. Прочитавши книгу, керівник штабу Другої сотні каже, що особливо зацікавив його опис процесу становлення незалежності. Михайло Васильович говорить, що ця книга дала йому багато цінних порад, які він використає, будучи народним депутатом.
Коли ми знаємо історію і робимо певні висновки, як воно відбувалося, чому так відбувалося, то ми можемо вже десь прогнозувати і робити так, щоб ті негативні кроки, які мала наша країна, чи, зокрема, область, і вони не відбулися.
Михайло Ноняк наголошує, що треба кардинально змінювати систему влади і запевняє, що, ставши нардепом, матиме однодумців.
Якщо громада міста Івано-Франківська мені довірить бути і представляти їх у парламенті, я там не буду один. У мене будуть друзі, у мене будуть однодумці, з якими ми спільними зусиллями із громадою зможемо зробити ті всі відповідні реформи, які сьогодні потребує країна.